Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде гудзикове відео. Приїхали, бачите, одночасно три посилочки. От. За два дні вони доїхали, і це гудзики в мою колекцію. Я дуже-дуже задоволена, оскільки останнім часом дуже-дуже складно шукати гудзиків саме в колекцію. Так, давайте, щоб не затримувати, з чогось почнемо. От. А по ходу я буду вам розповідати. Так, де нам краще розрізати? Так, раніше в мене було більше вільного часу, скажімо так, який я могла присвятити саме пошуку гудзиків в свою колекцію. Ви знаєте, якось я вже стикалася з такою трошки насмішкою, що я збираю гудзики не дуже варті уваги, але ви знаєте, я збираю особисту колекцію. Так, я беру за якимось особистим вподобанням гудзики в свою колекцію. Деякі я вишукую, от, наприклад, як ось цей. Так, я вам одразу його, бачите, зі зворотнього боку він пошкоджений, але він дуже-дуже рідкісний. Бачите? Це гудзик Зеленоградської гудзикової фабрики з зображенням лева. Такі є запонки. Вони мені не траплялись з таким зображенням, мені траплялись з зображенням, ну, риба, е- йорш. Російською, перепрошую, бо я не знаю, як українською. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. Тому що є і гудзики з зображенням такої риби, і запонки. Так само є от гудзик такий з зображенням лева, і запонки є, але ну, тепер буду шукати, мабуть. Ви навіть не уявляєте, як я задоволена. Він трошки грязний, ну, як завжди, приходять, але це настільки рідкісний гудзик. Це гудзик десь сімдесятих років. І я дуже-дуже задоволена, коли трапляється навіть один гудзик. У мене є фотографія, якщо я її знайду, я вам її прикріплю. Там ще є такий гудзик з зображенням ягуара, якщо я не помиляюсь.
А, якщо чесно, цей гудзик я навіть і не мріяла, що він мені трапиться. Коли я попросила придбати один гудзик, <laughs> мене попросили вибрати ще декілька, тому що ну, за таку маленьку плату, яку хотіла жінка, вона не хотіла йти на пошту. Я їй запропонувала просто одразу ту суму, яка, яку вона хотіла, тому що зайві гудзики мені не потрібні були. Сума, ну, скажімо так, нормальна. Як для мене, вже за один гудзик, чим набирати цілу кучу зайвих непотрібних гудзиків, і людині нормально, і я задоволена. Ви навіть не уявляєте, як я задоволена. Я його помию, потім наприкінці вам покажу. Але повірте мені, це дуже-дуже рідкісний гудзик. Ну, всі вважають, що вони дитячі. Я не вважаю, наприклад, що цей гудзик з левом дитячий. От. Але я дуже рада. Ну, залипла на одному гудзику на три хвилини, перепрошую. Так, наступна. Якщо я не помиля... не помиляюсь, тут також має бути один єдиний гудзик. Але, але має бути, ох, доволі цікавий. Бачите, як поставились. Я, да, я коли побачила, що той гудзик так в пакет, я так трошки розпереживалась, бо думаю, ж скляний, як він доїде. Тут, бачите, людина як запакувала. Ви вже, ох, бачите. Трошки потримаю вам інтригу. <laughs> Я видивилась цей один єдиний гудзик, як завжди, серед купи гудзиків, і спитала, чи це гудзик, бо я ну, раптом це якась кліпса або сережка. Так, ви вже бачите, да, що гудзик. На що власниця образилась, каже, а що не так? Що вас цікавить? І коли вона зрозуміла, що я хочу його придбати, дивіться. Це щось, я думаю, що це Чехословаччина, дивіться. От, тому що кожен кабашон, як вони правильно називаються, дівчата, я перепрошую, я не по біжутерії, я дивлюся, але воно в мене не тримається в голові. Просто, просто гляньте, який гудзик, всі, всі кристали вкра... Так, кабашон всередині, да. Це я так хвилююся, я так рада. <laughs> От уявіть. Я знаю, що дехто любить от так кристали, от е, прикраси, кліпси, сережки, брошки. А це гудзик. Ви навіть не уявляєте, як я рада. Я всього я вам не можу передати. От я не знаю. Чогось всі вважають, що оскільки моя е, основна професія кравчиня, е, мене ваблять гудзики. Ні. Ні, коли я працювала, ну, гудзик для мене, ну, це був так, робочий елемент, скажімо так. Боже, і це гудзик, і це гудзик. Це не якась там одна кліпса. Я люблю брошки, я вам обіцяла зняти. Ну, в мене простенькі брошки, я, я пам'ятаю. Мені здається, він позолочений. Чи я не знаю. Дивіться, в якому гарному стані. Спаяний так, обережно. Ну, думаю, це Чехословаччина. Але ж гудзик. Так. Дивіться, яка краса. І це гудзик. Я перепрошую. Так, хто мене знає, знає, що я людина доволі емоційна. Так. І оці гудзики. Мені допомогла знайти моя підписниця, яка вже привозила мені в подарунок гудзики-кораблики, якщо ви пам'ятаєте. Ці вона мені допомогла викупити на аукціоні, тому що я на тому аукціоні не зареєстрована. Пані Наталя, я вам дуже-дуже вдячна. Так, зараз будемо дивитись. Я не можу сказати, що в мене є схожі або аналогічні, в мене є якісь по, по такій технології. Тобто я їх бачила лише на фотографії, але, да, да. Ох, я не знаю, ви можете вважати, що я якась, мені самі інколи здається, що це якась хвороба. Але це щось, це гудзики, дивіться, скляні. Ой, камера не фокусується. Ось таке склон, бачите, ручна робота, навіть бульбашка. О, ну що ж ви не фокусується камера? Он, бачите? От. І ось це троянди не намальовані, вони саме в склі. Ну, стверджувати я не можу, це Чехословаччина чи це Італія. Розумієте? Але такі гудзики ручної роботи. І немає значення, що тут одна петелька загнута, тому що навряд чи я їх буду пришивати. От, або, ні, ну, якщо чесно, я, мабуть, не буду вигинати, бо я боюсь пошкодити. Просто дивіться, ото все всередині.
Я вам зараз покажу, які в мене ще є. Я колись показувала, коли канал був тільки присвячений моїй колекції, я також викупила от такі гудзики скляні на ніжці. Викупила також на аукціоні. І повірте, на оці гудзики була достатньо для мене прийнятна ціна. От вона не маленька, але вона прийнятна. Ви знаєте, я на о ел ікс, коли шукала два попередні гудзики, ну тобто я не їх шукала, а просто шукала якісь цікаві гудзики в колекцію, я побачила такі ціни на гудзики, я не знаю, чесно, одні гудзики були скляні чехословацькі, які власниця продавала як гудзики з натурального каменю, якщо не помиляюсь, за вісімнадцять тисяч. Ну, я, звичайно, все розумію, але... Ох, так, і які ж у мене були? Ось. Такі я десь придбала рік тому. Зовсім камера не хоче фокусуватись. Вони кругленькі, вони такі, також мають ось таку латунну ніжку, але квітка троянда у них всередині. Там, бачите, таке скло, знизу жовте, там нема ніякої фольги, я вже добре-добре роздивилась їх, просто там кольорове скло жовте, потім трояндочки рожеві і пелюстки зелені. І ось зверху вони виглядають ось так на такому золотому тлі троянди. І тепер в мене є ось такі. Пані Наталя, ви навіть не уявляєте, як я вам вдячна і яке це задоволення. Ну от скажіть, хіба ці гудзики не мають бути колекційними? Де ви зустрічали такі гудзики в продажу? Вже нема. Я навіть не знаю, коли і де вони взагалі були. Звичайно, якби оці трояндочки були трошки зверху, можливо б було краще, але вони і так гарні. От це скляні гудзики ручної роботи. І е, насправді їх е, в продажі дуже-дуже мало. І знайти такі гудзики в колекцію е, Я дуже-дуже рада. Так, всі переглянемо. Якщо ви знаєте, напишіть мені, як називається це скло, тому що я дивилась, да, і пані Світлана Малевська, я перепрошую, я вас дивлюсь, дивлюся, але в мене в голові якось інколи, особливо коли я хвилююсь, воно вилітає. Я знаю, що це імітація якогось натурального каменю, але я думаю, що це скло. От, ось такий гудзик. Думаю, що Чехословакія. Ну, звичайно, може бути, мабуть, і Німеччина, але, думаю, Чехословаччина. От. І ось такий гудзик не помила. Одним дублем знімаю Зеленоградської гудзикової фабрики. От, з левом. Так, ці не будемо прибирати, да, бо вони також доволі рідкісні, хоч вони і не нові, але не всі їх бачили. Я знаю, що я коли їх придбала, я довго не могла їх прибрати зі столу. Вони в мене лежали в коробочці, і я постійно їх крутила в руках. Ось такі гудзики для мене колекційні. Будь ласка, не ображайтесь, коли я відмовляюсь від подарунків, коли ви хочете подарувати мені гудзики, тому що не всі гудзики я беру в колекцію. Що ж, дякую за увагу, дякую, що заходите. Заходьте ще. Сподіваюсь, вам цікаво. На все добре.